Звітуємо щодо збору коштів на автомобілі та необхідні речі для Збройних сил України. Отож, завдяки вашій допомозі та підтримці доправлено на передову автомобіль для добровольців-парамедиків та бійців із Золочівщини у складі десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Цей автомобіль придбано силами парафії Santa Teresa de Jesus (Хетафе, Мадрид).
Зараз знаходимося на передовій. Велика подяка благодійній організації Пароля Санта Тереза де Єзус. Надіємося, що перемога скоро буде за нами. І ще раз дякуємо за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Вот і до цього приходу ми їздили на отаких гратах.
Окрім цього, за пожертви благодійників придбано акумулятори, шини, паливний бак для автомобілів, які вже перебувають на фронті, але потребують ремонту. Також проведено сервісне обслуговування авто перед виїздом на фронт, придбано пальне, передано військову форму, тактичні наплічники, котрі надали також благодійники парафії Santa Teresa de Jesus (Хетафе, Мадрид). Закуплено солодощі для бійців та речі першої необхідності. На залишку є ще тридцять одна тисяча сто гривень. Дякуємо за допомогу добродіям. Разом до перемоги!